Доброго дня, дорогенькі мої! А в мене сьогодні знову розпаковочка вже останніх замовлень за вересень місяць. Все, вересень в мене завершився, почався <laughs> жовтень, як у всіх нас, і останні замовлення я вже отримала. І так, що я замовляла? Ну, я замовляла Фаревеї. Багато замовляла, так як в мене рівень Платіна Еліт, то в мене була акція. Візьміть 6 ароматів, включаючи Фаревей оці. І такі я брала ще Tomorrow, Персів звичайний, класичний, тому що в мене немає. Tomorrow в мене забирають, я ще поповнюю запаси. Брала ось таку новинку Фаревей і брала The Moon, вони в мене дуже популярні. І до них брала 4 Фаревея, брала ще 4 помадки Люкс, вони були по чудовій ціні, по 100 гривнів за кожну помадку. Ну, також мені поприходили каталоги вже на листопад місяць. От. Також я добивала клуб NU, брала ще оцей, мені дуже крем подобається для чутливої шкіри. Брала ось таку кісточку. Чому в руках тримаю стару свою кісточку? Пензлик для нанесення помади. Якщо у вас помада вже скрасили, ви її змастили, і там стається ще дуже багато всередині, ну, мені якось жалко викидати, шкода її. Ось такий пензлик продавався всього за 60 гривень. Я хотіла вам показати, це мій старий, він був у такому сріблястому дизайні. Він дуже класний, він отако виймається з ковпачка і закривається. А коли ви його ковпачок надіваєте з цієї середини, він видвигається отсюди, пензлик видвигається. Дуже класно, гігієнічно, чудово. І така була, пензлик такий був у розпродажі всього 60 гривень. Дуже була класна ціна. Ну, також я брала пінки літрові, тому що вони далі будуть дорожчі. Кокос брала. Оця в мене піна дуже-дуже ходова. Дуже класна. Дівчатки беруть і кажуть, що пахне потім все. І тіло, і ванна, і рушник, все пахне. Дуже класний аромат. Брала кулькові дезодоранти ще трошки, ще жарко у нас. Брала термозахист, ось такий гельчик для душу, інтімку. І оце в мене за NU Club прийшов, отримала інкадесант за 25 гривень. Ось такий класний наш 30 мл. Ну і так як я зробила більше 10 тисяч за місяць, то я ще отакий от аромат Full Speed також отримала по льготній ціні. Ну, таке невеличке замовлення, ну, воно по сумі дуже <laughs> величеньке, а так по товару небагато. Так що, дівчатко, кому треба, запитуйте, Фаревеї є на продаж, Персів є на продаж, помадки, все є. Якщо будете брати аромат, то помада також буде по льготній ціні. Пінки по дуже класній ціні, тому що будуть далі дорожчі. Ну, таке невеличке замовлення. Запитуйте, запитуйте, чекаю ваші дзвіночки. Всім доброго дня, пока-пока.